Крихітко. Минула ніч була незабутньою. Хоча я нічого не пам'ятаю. Може, ще порозважаємось?
А, що за хрінь?
Що трапилось?
У мене в ліжку якийсь фікус.
Це не якийсь фікус. Це Фі.
Який нахрін фі?
Фі мій друг. Ми вчора трохи перепили, потім загуляли, потім відправились визволяти Фі з полону.
Fuck.
Де мої штани?
Не знати, то й повернутися без них.
Там собака! Тримай міцніше, він нас зараз жере!
Ні, собака кращий друг людини.
Ніколи не думав, що мене жере кращий друг. Звідки він взявся?
Не знаю. Я після того, як визволити Фі з кабінету декана, повернутись і спати.
Ти вкрав фікус з кабінету декана?
Ні-ні, не я. Ми. До речі, класна татуха.
Бляха, звідки в мене тату?
Може, собака знати?
Приспала. Що ти тут робиш?
Вибач, не хотів тебе налякати. Це я вимкнув будильник, щоб ти трішки довше поспала.
Не треба було.
Е, Сонце, не хвилюйся. Сьогодні у тебе більше часу, бо сніданок я вже приготував. А?
Що це?
Я також трохи проспав і не все встиг, а, але я подумав, е, що ти давно не куштувала своїх національних страв і вирішив зробити тобі сюрприз.
Національних? Шпроти в Латвії, а я з Литви. До того ж я спеціально будильник раніше поставила, бо мені ще треба встигнути зробити домашку з полігібридного схрещування.
А давай я тобі допоможу.
Тебе вісім разів відправляли на перездачу з генетики.
Я з тих пір цю генетику як свої п'ять пальців знаю.
Тім, я вже домовилась з Богданом, щоб він мені допоміг. Та й не факт, що ти вирішиш ці задачі. Вибач.
А, а ось і мій порушник. <laughs> Намагається втекти з місця злочину.
Що? Я- якого ще злочину?
Ой, не придурюйся. Ти вчора серед ночі припер якогось собаку, а приносити тварину у гуртожиток – це серйозне порушення. А ти ще не до кінця поніс своє покарання.
А, але я м- змушений був це зробити. Я просто побачив на вулиці хвору тваринку, а я лікар, я маю допомагати хворим.
Ну, припустимо. А в пакеті що?
Хвороба виявилась невиліковною. От. Іду ховати тузіка.
Чувак, є геніальна ідея, але потрібна твоя допомога.
Це ти стирив мої шпроти?
Це неважливо, слухай сюди. Коротше, сьогодні до тебе прийде Емілія, щоб ти їй зробив домашку. А ти скажеш, що не можеш їй допомогти, бо траванувся шпротами.
Все-таки ти стирив мої шпроти.
Та забудь ти про ці шпроти! Коротше, і от, коли ти їй відмовиш, і Емілія буде у відчаї, на горизонті з'являється супергерой, який рятує її домашку. Купив у другокурсників минулорічну домашку із варіантом Емілії. Геніально, правда?
Ага. Тільки я домашку Емілії вже зробив. Вона п'ять хвилин тому її забрала.
Блін!
Так де мої шпроти?
Ой, з твоєю собакою. Я зовсім забула подякувати тобі за вчорашню ніч. Це було незабутньо.
Ви, ви про що?
Ну як про що?
Обі плюс Люда до... Що це таке?
Спільне татуювання. Ми з тобою вирішили, що це буде дуже романтично.
Який придурок погодився нам таке набити?
Це я вибила. Три роки назад я забрала одного студента тату-машинку і тепер підробляю вільний час.
Треба негайно це вивести.
Символ нашого кохання? То ось ти як. А ти знаєш, що це дуже болісна процедура? І матеріали для виведення коштують дуже дорого – дві тисячі.
Скільки? У мене немає таких грошей.
Нічого страшного. Можна розплатитись натурою. Ай, можна і в розсрочку.
Де ж ця довбана домашка? Є.
Ти що тут забув? Я з ким розмовляю? Ти спочатку прожуй, а потім говори.
Зайшов шпроти забрати. Емілії вранці заносив, а вона не з'їла.
Давно пора, вони тут всю кімнату засмерділи.
Фі, ти де? Обі, ти не бачите Фі?
Бачив.
А, слава вічно. Ти пригадати, де ти бачити його в останній раз?
На смітнику. Ти ж сам попросив мене його туди винести.
Пресвятий Ганеша, я просити винести його на балкон, а не на смітник. О, Фі, я вже бігти до тебе.
Тім, ти не бачив Богдана?
А що сталося?
Домашня робота, яку ми з ним робили, кудись зникла.
Як таке могло трапитись? А Богдан тобі не допоможе? Отруєння дуже серйозне.
Богдан, тобі погано?
Чого? А, так і є. Дуже погано. Застуда.
Отруєння.
І отруєння, і застуда. То чхаю, то... Коротше, не зможу тобі допомогти. Ой, що й живіт схватило. Апчхі. Ой-ой-ой.
А то, може, я допоможу?
Давай. Сходи в аптеку за ліком, ти Богдану зараз дуже потрібен.
Стривай, а ти?
Піду в бібліотеку, спробую сама розібратися.
Ще раз побачу, вижену. Ану. Це що, пакет, який виносив Обі?
Так.
Господи, а нащо ти його приніс?
Бо там мій друг. Йому не місце на вулиці. Я познайомити його з сусідами і взяти з собою до Індії.
Я забороняю тобі його заносити у гуртожиток.
Він хоче пити. Якщо ви мене не пропустите з ним, я йти жити на вулицю. Джа не кидає своїх друзів.
Уявляєш, хтось тільки що забрав з бібліотеки абсолютно всі книжки з генетики.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Який прикрий збіг обставин. Слухай, здається, у тебе більше не залишається варіантів. Може, все-таки я тобі допоможу?
А Богдану не стало краще?
Тільки гірше. Ще й мігрень напала.
Варіантів в мене справді більше немає. Але роботу мені потрібно здати терміново.
Вважай, вже готово. Можеш іти.
Може, спершу хоч завдання візьмеш?
Е, точно. Хоча я впевнений, що там елементарщина, тим паче часу багато. Як четвертий варіант? У, у тебе ж був п'ятий.
Пуф, але у Сандри з Чилі стоїть автомат з генетики, тому варіанти змістились. Все добре?
Все добре.
Все погано.
Ось тут ти будеш жити. Ми тепер справжні друзі. Давай п'ять. Відкривай рота. Оп! Обманув. О! Ха-ха! А ось тобі і мат. Рахунок три один. Я починати відіграватись. А оце і є Індія. Коли я завершу вчитись, я заберу тебе туди. І ми будемо жити дуже сильно щасливо.
Мені здалося, чи ти розмовляв з рослиною?
О, сідай до мене, мого друзяки Фі. Він посунеться.
Колись я стану психіатром і спробую тебе вилікувати.
Після того, як ви наклеїли скотч на свіже татуювання, різко потягніть його, і татуювання зійде. Один, два,
Три. Fucking shit! А! А! А!
Брахмапутра, Фі!
Я не винен, тут просто протяг, а ти двері відчинив і потік вітру його.
Не вигадуй, здається, я зрозуміти, що тут сталося. Самогубство.
Самогубство?
Так, я сказав Фі, що заберу його до Індії, але його дім тут, а я забирати його силою. От він і сумував. Подивися лише на нього.
Так, він навіть предсмертну записку хотів написати.
Я так і думав. Треба негайно повернути Фі до його рідної домівка. Ох.
Бляха, тепер доведеться розплавленим воском пробувати.
Я хочу купити у тебе четвертий варіант домашки з полігрибно... Е, з погреб... Погреб... Пон... Та з довбаного схрещування. А, немає? У тебе є? Круто! Скільки коштує? Скільки? Засунь її собі у... Як не робив? Ти четвертий варіант. Це ж яким кретином треба бути, щоб вісім разів на перездачу з генетики попадати? Слухай, я погарячкував. Я не мав на увазі, щоб ти її засовував собі у... Я правда не хотів. Алло? Алло? Блін. І що тепер робити?
Ніколи не думав, що впаду так низько.
Ти не знаєш, у нас є етиловий спирт?
Похмелитись після вчорашнього?
Та ні, я просто прочитав, що якщо його налити на руку і підпалити, та коротше неважливо.
Глянь в шафі.
Чуєш? А тобі що, подобаються чоловіки з татухами?
Знущаєшся? Коли я бачу чоловіка, на якому щось намальовано, він автоматично для мене клоун.
А чого тоді ти...
Обираю найогидніший журнал. Богдан попросив занести йому весь непотрібний папір, і я навіть не хочу уявляти, навіщо.
Джа! Скільки можна з ним носитися? Він же помер.
Звідки ви знаєте про самогубство?
Самогубство? Ти що, пришелепкуватий?
Він зістрибнути зі столу і розбитися. Це самогубство.
Точно пришелепкуватий.
Ви не розумієте. Ще не все втрачено. Його можна врятувати, якщо закопати у свіжу землю і віднести до декана.
А ти разом з ним зі столу стрибав? Бо таке враження, що точно головою довбанувся.
Вибачте, але в мене замало часу. Деканат зачиняється о шостій.
Ти повернувся. Я їздити на шопінг, купити собі новий горщик. Вибачити, що не попередити. Боже, дурнику ти мій. Ти не пропадай так більше. Я переживав. Так. Це не те, що ти подумав. Вона тут опинилась випадково. Вибач, але між нами нічого не може бути.
І коли надію вже було майже втрачено, на обрії з'являється суперкуратор і всіх рятує. Сонечко, ось твоя робота.
Ти дійсно все зробив. Як, як тобі вдалося?
Просто засів за теорію, потім провів її аналіз і розробив алгоритм для практичного виконання завдання.
Ого. А потім ще дві години це речення заучував.
Не знаю, як ти з цим впорався, але ти мій рятівник. Обіцяю, що цю роботу буду берегти, як зіниця ока, щоб вона точно нікуди не ділась.
Mm. Бо якщо і ця зникне, то твою тумбочку можна буде офіційно перейменувати на Бермудський трикутник. <laughs>
А звідки ти знаєш, що моя минула робота лежала в тумбочці?
Та я просто ляпнув.
Слухай, я ж сьогодні бачила, як він терся біля твоїх речей. Якраз перед тим, як в тебе робота зникла.
Я впевнений, що це просто неймовірний збіг обставин.
Надурити мало вирішив. Героя-рятівника покорчити.
Емілія, там зовсім не так було.
Ще й прямо в очі їй брешеш.
Та я реально виконував.
Більше я тобі нічого не довірю.
Фух, аж легше стало. Що я пропустив?
А все через твої довбані шпроти.
Тю. Шпроти як шпроти.
Я завжди знала, що шоколадка з молоком – це гаряча суміш.
Обі, а я тебе скрізь шукати. Я повернути його до декана і йому стати краще. А чого ти до сих пір не вивів тату?
Бо просто майстер сказала, що процедура виведення дуже складна, там треба три-чотири сеанси. От якраз ідемо до неї зараз розпочинати.
Скоріше п'ять-шість сеансів.
Дивно, це ж хна. У нас в Індії діти завжди собі малюють. Треба просто гарячою водою намочити, і вона зійти.
Так це тату хною?
Ну, хто зна, може, і хною. Але ж ти був не проти п'яти-шести сеансів.
Так, Джа, ходімо, треба негайно це змити, бо хтось ще відключить гарячу воду в гуртожитку.
Тузік? Господи помилуй.